Моєї дипломної роботи є програмна реалізація засобів синтаксичного аналізу зовнішніх даних. Метою моєї роботи було створення програмного засобу для синтаксичного аналізу об'єктної моделі документу вебсайту та збір даних з нього. Я виявив два аналоги парсингу: це сервіс для парсингу Import.io, який надає ряд переваг, та ESLint – це статичний аналізатор коду JavaScript. На даному слайді показується схема роботи парсера з використанням фреймворку Laravel. Тобто ми бачимо HTTP-запит, який ну, як проходить саме запит HTTP та як розподіляється він серед класів. На цьому слайді більш детально показується робота методу getSchedule. Тут можна побачити, що використовуються getSchedule два внутрішніх методи і бібліотека HTML DOMParse. На даному слайді порівняльна характеристика середовищ розробки. Є на даний момент дуже популярна це PHP Storm, яка використовується дуже повсемісно, а є, ну, текстові редактори, такі як Visual Studio Code та Sublime Text. Для написання проекту я використовував Visual Studio Code, тому що він є мінімальний та дуже швидкий. Порівняльна характеристика системних вимог середовищ. Ми бачимо, що PHP Storm він занадто більш, ніж остальні, тому що він має вже ряд мінімальних засобів: debug, консоль та інше. Порівняльна характеристика мов програмування, які, ну, я хотів обрати для написання, це Ruby, PHP та Python. У всіх є свої, ну, як достатки та недостатки. Я обрав PHP, тому що він найбільш популярний, напевно, в веб-розробці та остальному. Так як я обрав мову програмування PHP, я проаналізував фреймворки, які є на PHP, та обрав Laravel, тому що він є найбільш популярним, він має найбільш, ні, найменш, щас, він має низький рівень вхідження, тобто будь-який розробник, який знає основи PHP, може з певністю їм користуватися. На даному слайді показані методи, ну, реалізація методів, а саме Search Serial by Name і getSchedule.
Приклад поверненого масиву методом getSchedule. Ми бачимо індексований масив, який содержить асоціативні масиви даних. Це вже інший метод, який шукав не по критеріям пошуку, а саме по назві. Теж індексований масив з асоціативними масивами. На даному слайді ми можемо побачити серверні вимоги, на якому експлуатувати парсерний код, та результати виконання моєї роботи на слайді.